чотирнадцяте січня, субота. Праця була необхідна навіть в Едені. Узяв Господь Бог людину й оселив її в Еденському раю, щоб його обробляти та за ним доглядати. Буття два п'ятнадцять. За Божим задумом, створені Адам і Єва мали бути діяльними особистостями, займатися корисною працею. Бог поселив святу пару в раю й оточив їх усім, що тішило око. В Едені для них був посаджений прекрасний сад, у якому росли величні дерева всіх видів, а також усе те, що могло бути використане як їжа або прикраси. Повітря було наповнене ароматом нині дуже рідкісних за красою квітів усіх відтінків і кольорів. Веселі співучі птахи з різнобарвним оперенням славили Творця своїм веселим співом і щебетанням. Рай захоплював святу пару, але цього було недостатньо. Вони повинні були мати якесь заняття, щоб їхній чудовий організм не перебував у бездіяльності. Творець знав, що слугуватиме їм на добро, і якби їхнє щастя полягало у вічному відпочинку, він залишив би їх без жодної діяльності у святій невинності. Однак щойно були створені наші прабатьки, Бог доручив їм працю. Вони мали знаходити для себе корисні заняття, відчуваючи задоволення і щастя в догляді за Божим творінням, а плоди саду з надлишком задовольняли їхні потреби. Розумова і фізична праця благотворна для людини. Усі розумові здібності, кожен, зокрема, м'яз тіла, мають особливе призначення. Щоб вони могли зберігати здоровий тонус і гармонійно розвивалися, їх потрібно тренувати. Кожна деталь у живому механізмі людини повинна працювати. Увесь організм потребує постійних вправ, аби зберігати дієздатність і виконувати призначену для нього функцію. Христос названий другим Адамом. У чистоті й святості, підтримуючи зв'язок із Богом, він почав з того самого, із чого починав перший Адам. Утім, перший Адам у всіх відношеннях перебував у більш сприятливих умовах, ніж Христос. Сам Бог, котрий любив святу пару, створив такі чудові умови для її життя в Едені. Усе в природі було чистим і неопоганеним. В Еденському саду цвіли квіти, на прекрасних величних деревах дозрівали плоди. Адам і Єва з надлишком отримували все, чого потребували. Проте сатана прийшов і посіяв у їхніх душах сумнів щодо Божої мудрості. Єва першою стала жертвою спокуси, а Адам прийняв заборонений плід із рук своєї дружини. Він не витримав найпростішого випробування, яке тільки міг придумати Господь, щоб перевірити його послух. Так у нашому світі відкрилися шлюзи горя і страждань. Через непослух однієї людини безліч людей зробилися грішниками.
Однак, друзі, через послух і жертву однієї людини, Господа Ісуса Христа, який прийшов у цей світ для того, щоб ми мали життя вічне, ми можемо мати це вічне життя, якщо будемо вірити в Нього всім серцем.